Хочу вам розказати про побочку після перших трьох хімій. Після першої хімії в мене була алергія отут на руці, на нозі і трошки-трошки тошнота. Це навіть можна не скаржитися на це, дивлячись на те, що я читала, що я чула, яка тошнота, то не будемо вважати це тошнотою. Після другої хімії в мене почав трошки шаліть шлунок. Такий ураган в животі, і болі, і навіть пила таблетку один раз, тому що такі спазми були дуже сильні. Мій онколог мені виписала таблетки від ем, проносу. Я їх поки що не пила, тому що ще можна це все терпіти. Не знаю, як далі буде. Далі, третя хімія. Наче нічого, наче нічого, трошки тошнота. Але в суботу почалася жесть з головою. Настільки почала боліти шкіра голови, як ніби один сплошний синець. І воно болить, і волосся почало дуже різко випадати. Ось я візьму, покажу вам ось так просто. Це воно випадає такими клоками. І, коротше, я йду стригтися. Також після м- третьої хімії трошки більше тошнота була. Живіт продовжує боліти. Поки що все. Поки що така побочка в мене після трьох хімій. А ще забула про одну побочку розказати. Коротше, це страждають слизові. У мене ця побочка була вже і після, здається, другої хімії, а після третьої на перший день, от мені зробили там в день, а ввечері десь в дев'ятій починається такий свербіж слизових, я не буду уточнювати, де розумні люди зрозуміють, що просто ти лізеш на стіну, ти не знаєш, що тобі робити. Фух. Були там в мене якісь мазі спеціальні, також таблетки. Ну, коротше, якось я це все переборола, пересилила і поки що тиша з цим. Але це просто кошмар, як воно різко почалося і наскільки це неприємно і боляче, боляче, не боляче. Ну, коротше, в общем, така ще побочка. І я читала, що деякі навіть собі так це все діло розчісують до таких ран, що не знаю, що далі буде.